Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на одинадцяте серпня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіаку. Карта дня для овнів. Для овнів випадає туз кубків. Туз кубків говорить нам про гарні новини, про успіх у всіх ваших справах та ваших починаннях, нові можливості, гарні, світлі, позитивні емоції, які будуть е, з вами на протязі всього дня. День досить гарний та досить успішний, принесе вам багато приємних та позитивних моментів. Тельці. В тельці випадає шестірка мечів. Шестірка мечів говорить про... Шестірка мечів говорить нам про зміни, про поїздки, можливість подорожі, якісь далекі, можливо, поїздки, які будуть. І перш за все, результат цих всіх справ, з ваших справ починань буде залежати саме від ваших дій та від ваших вчинків. Тому будьте чесними, справедливими, не намагайтеся порушувати закон і тому подібне. Ви обов'язково зможете досягнути успіху завдяки своєму життєвому досвіду. І також карта говорить, щоб ви не боялися прислухатися до своєї інтуїції. Вона вас не підведе. В другій половині дня на вас очікується успіх у всьому, за що ви візьметеся, та матимете гарну змогу приділити увагу своїм рідним та близьким. День у вас досить успішний, якщо зробите вірні дії, вірні кроки. Близнюки. Для близнюків випадає трійка кубків. Гарні новини, день приємний, багато гарних новин, успіх, якісь, можливо, святкування, зустрічі з друзями, якесь важливе свято для вас та ваших близьких. А імператор говорить про всі успішні справи, які ви зможете провернути. І ви гарно проявите себе. Досить гарно, успішно. І будьте собою задоволені. День гарний, вдалий, тому ви можете планувати все, що завгодно, і втілювати це все в реальність. Раки. Для раків випадає шестірка мечів. Ну, шестірка мечів говорить про можливі мандрівки, досить такі приємні, про якісь переїзди, поїздки і тому подібне. Також карта говорить про якісь хороші новини, про здобуття чогось нового, кращого майбутнього. І те, що ви будете робити, має бути досить чисто та прозоро. Ви маєте робити гарні позитивні вчинки, ніде нічого не хитрувати і нікого не обманювати. І тоді ви матимете успіх у своїх справах та починаннях. Також не бійтеся дослухатися до своєї інтуїції. Леви.
Для левів випадає рицарь кубків. Рицарь кубків говорить про те, що день гарний та вдалий, нові можливості, нові знайомства. День такий, в якому немає місця поганим думкам, поганим подіям. Можуть бути нові знайомства, досить таки приємні, але знайомства, в яким не варто довіряти повністю кожному слову. Також день наскільки приємний, що ви можете просто радіти і насолоджуватися приємними моментами. А карта Світ говорить про успіх у всіх справах, за які візьметеся. Діви. Для дів випадає вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів говорить про те, що будете багато і наполегливо працювати. Головне, дета-, робота над деталями та над найменшими дрібницями. Також буде гарна можливість отримати нову корисну інформацію та навчитись чогось корисного для вас на майбутнє. Терези. Для Терезів випадає трійка пентаклів. Досить така приємна творча робота, робота душі, яка приносить не тільки задоволення, а й матеріальну стабільність. Також ця карта говорить про успіх у всіх справах, за які ви візьметесь. Тому ви можете сміливо розпочинати свої задуми, які зможете гарно реалізувати. А якщо не боятиметеся осуду, не боятиметеся, що скажуть інші, переборете всі свої страхи та станете більш рішучішими, то ваші мрії обов'язково здійсняться. Скорпіони. Скорпіонів випадає десятка пентаклів. Успіх, радість, щастя, задоволення, стабільність та впевненість в завтрашньому дні. Гарний, успішний, скоріш за все, будуть події в оточенні ваших рідних, ваших близьких. Свято, вечеря, гарно проведений час і тому подібне. День гарний, вдалий, тому вперед. Все вдасться, стрільці. Стрільці випадає король пентаклів. Матимете гарну змогу проявити себе, матимете змогу досягнути більшого, чим маєте, та вирішити фінансові складності. Ви будете готові до будь-яких складних ситуацій і досить успішно себе в цьому всьому проявите. Отримаєте гарні поради або самі їх надасте. Також ця карта говорить про довіру до вас, певних осіб і про те, що ви з легкістю, з їхньою допомогою зможете вирішити багато складних питань. Тому реалізуйте себе. Козироги. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає четвірка мечів. Карта радить вам відпочити, набратися сили та енергії, як і в фізичному, так і в духовному стані. Відпочинок – це для вас саме головне. Також не варто брати якісь такі великі відповідальні справи. Також вам варто в даний час вести себе досить обережно, економити кошти, ретельно планувати свої справи і не намагатися відгороджуватися від оточуючих.
Водолії. Для водоліїв імператриця. Гарна карта, старший аркан, день значний та успішний. За все, що братиметесь, матимете гарний результат, матимете винагороду за свою працю та будете задоволені тим, що ви робите. Робота не просто принесе гарний настрій та задоволення, а й матеріальну стабільність. Також матимете більше змоги приділити увагу рідним та близьким, піти на прогулянку, на пікнік і тому подібне. Ну і не забувайте про себе, порадувати себе чимось приємним. В кінці дня, в другій половині дня гарні новини та можливе свято або отримання подаруночка. Рибки. Для рибок випадає маг, все в ваших руках, щоб все реалізувати. Саме головне – перебороти свої страхи, проявити рішучість та наполегливість. Ви маєте знання, ресурси, енергію, сили, все для того, щоб реалізувати поставлені цілі. Саме головне – це перебороти свої страхи, страхи, що ви щось не можете зробити, що у вас щось не вдасться, і у вас тоді все піде по плану, все вдасться чітко. Проявляйте себе, нічого не бійтеся. Всього можна досягнути, якщо перебороти всі страхи. А страхи нас вони постійно зупиняють, вони не дають нам просуватися далі і досягати того, про що ми так мріємо. Тому вперед, вам все під силу. Будьте самостійними, не бійтеся розпочати щось нове, не бійтеся займатися тим, що вам подобається. Ви все зможете. Бажаю всім гарного дня, гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!